І ми мирним шляхом.
А ця формація називається колектократія, кооперативне суспільство. Ось до чого ми йдемо. І якщо залишити, брати партію, а залишити олігархів і олігархічний лад, це буде як і було. А якщо поступово перевести, і олігархи повинні добровільно, свідомо перейти на кооперативні рейки, не репресуючи їх, а давши їм можливість заробляти.
Не прийдуть. Не перейдуть.
Можуть перейти, воно вже
Заробляти на координації. Вони координують дуже гарно.
Якщо
На менеджменті. І залишити за мене, от, наприклад, я прочитав одного німецького фермера, який на 600 тисяч гектарів землі орендує. Так він сам запропонував, що корпорація наша не вічна, а ми згодні, ми є школа, не тільки як бізнесмен, як вирощувати хліб, а школа фермерів. Ми готуємо фермерів для того, щоб потім їм передати цю землю, а самим перейти на обслуговуючі форми. І залишивши за ними, як ну, от зараз вони зерно забирається, так? А вони залишаються, але фермер не комусь продає, а йому продає, а він йому техніку постачає. Тобто все це відбувається цілком і повністю послідовно і за принципом системного підходу. А основне, що я зараз хочу пропагувати у нашому естаблішменті, це системний підхід. А системний підхід може розробити тільки наука. Якщо зараз професор заробляє 400, 4 тисячі гривень, розумієте, а доктор наук, це пенсіонер-професор, а доктор наук одержить меншу зарплату, ніж середня по Києву, то ми цього не зробимо. Треба реанімувати науку, відновити науку. Вона зараз обезкровлена повністю, от, але вона ще жива. І я представник цієї науки аграрної. Вона жива. І якщо їй зараз вчасно допомогти, зараз ніхто не допоможе після війни.
Ні, зараз треба допомогти.
А треба зараз допомагати.
Поки закінчиться війна, то винищать всю економіку, інфраструктуру і будуть стояти в черзі, щоб іноземні фірми олігархів, які там в Канаді, Франції, в Німеччині, на них зареєстровані, щоб зайшли сюди відбудовувати.
Да. Але нас,
І вони знов будуть получати свої доходи.
Валентина Володимирівна, у нас зараз в академії нашій, системі нашої академії наук, Аграрної академії наук, чотирьохденка. Нема грошей. І подейкують, і ходять такі слухи серед вчених, чутки, що у нас можуть перевести на триденку.
Це катастрофа. Я, наприклад, професор-пенсіонер, я одержу пенсію. Так? А люди, які не одержать пенсії і зараз живуть на дві треті чи на половину зарплати, то, що в середньому по Києві одержать, я вже не кажу про високооплачуваних людей, то як далі це буде жити наука? А те, що на Триденку нас можуть перевести, ну, воно цілком реально. А от як і відновити цю науку, я не знаю.
Десятки років потребується, якщо зараз нижче.
От дивіться, я вам розкажу короткий анекдот. Можна?
Будь ласка.
Значить, всі миші знають, що треба робити, коли кіт іде. Для цього треба коту на шию почепити дзвіночок. Але жодна миша не знає, як це зробити. Так от, в мене є коти, яким я знаю, як почепити дзвіночок. Ну, наприклад, екологія. А от як врятувати науку, як оцьому коту почепити цей дзвіночок, я не знаю. А те, що й треба рятувати, не тільки аграрну науку, у нас вся наука в такому зараз положенні, злидотному, називається оптимізація науки. А що таке оптимізація? Ну, це в хорошому розумінні, це щось із гіршого робити краще. А в нас оптимізується із більшого робити менше. Тобто наука скорочується, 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 скорочується у штатах, скорочуються зарплати, і це називається оптимізація. А от
Тому Бог дав нам, що ви попали, слово, ми вас знайшли, відшукали, привели, ви скептично до нас, до мене особисто, думаєте, що за тітка тут сидить, кричить, от, що це вона за одна. Но Бог ніколи нічого випадково не буває. Сьогодні в нас є Комітет законодавчих ініціатив громадянського суспільства. Він в статусі кво, як в статусі закону, він абсолютно згідно чинного законодавства, я раджуся і Службою безпеки, ну, з ким я тільки не раджуся, і з адвокатами. Він має статус у нас сьогодні, і ми маємо, ми в правовому, ми радикали, але в правовому полі. І якщо зараз правильно не вибрати, чого ми вас вхопили і почали бігати з вами, я аж тряслася, так бігала з вами і зараз трясуся, тому що основа основ – вода, річки і оці громади. Розумієте? Тому що якщо не буде екології, не буде води в Україні, а в нас все загрязняється війна, фосфорні всякі випробовують на нашій території хімікати.
на нашій землі метал всіх п'яти континентів, чотирьох континентів.
Угу.
Зосереджено. То на нашій території зараз іде гібридна Третя світова війна.
Угу.
Все стягнуто сюди.
Угу.
І все це забруднює нашу землю. З нашого боку ми стріляємо, забруднюємо, вони стріляють, теж забруднюють.
І все на нашій території.
І все на нашій землі. Розумієте? І от після війни оце все нам достанеться в спадщину. І якщо сюди не підключити науки, буде той самий броунівський рух і стукання лобами між партіями, кожен за своє і один розбрат. Єдиний шлях – це народовладдя.
Через те, через Комітет законодавчих ініціатив, представників громадянського суспільства треба консолідувати в цей комітет саме дуже розумних людей, інтелектуалів наших, і вибрати ті законопроекти, які треба негайно, негайно від нашого громадянського руху, через наші можливості, через того Журавля, через ту платформу поки що, профспілок, я їх не буду займати, трогати, не буду казати, що вони бандити. Вот. <laughs> Розумієте, через цю Хельсінську спілку прав людини захисту, вот, яка стоїть для того, щоб ці реформи проводити, протягнути таки в цю, правильно ви кажете, в цю Верховну Раду конкретні законопроекти, які зробити в вигляді законів, хай цей президент, знайти до нього підхід, хай він їх підпише, для того, щоб ми завтра могли вижити на нашій території і щоб могли сюди повернутися наші діти. Тому що поки йде війна, цим треба скористуватися. Бо якщо ми дочекаємо, війна закінчиться, ми будемо чекати, не робити цього, то, вибачте, партії нікуди не дінуться. Вони стільки вкинуть грошей, що вже на ті вибори, що знову ж таки вже не 1000 гривень буде голос, а буде 10 тисяч.
Та ясне діло, безумовно. Тому зараз треба при Верховній Раді зробити координаційний орган, який би зайнявся розробкою оцього альтернативного закону.
Так.
Хто у Верховній Раді може підняти це питання?
Ніхто.
Ніхто.
Науку треба підключити.
Я вам показала шлях, я вас привела до Журавля. Він займається прогалинами законодавства і подає їх в Верховну Раду.
Ну так, оце ж ми повинні з вами.
То ви мене поняли, то в нас вже є такий комітет.
<laughs>
Я вас туди від них вкрала Журавля до нас і зробила його головою комітету законодавчих ініціатив громадянського суспільства.
Да. Так оце ж я про це кажу.
То при Верховній Раді Дегодюк, шановний академік, генерал козацтва, ми їм не допоможемо.
Саме вони нічого не зроблять, звичайно. А ми їм допоможемо.
Вони як поймуть, що ми хочемо, щоб їх, а вони поймуть, вони ж там тупі, вони продавали кубасу в ларках, але, вибачте, коли буде опасність їх касатись, то вони на те, що ми хочемо допомогти, підкладуть під стіл, або в стіл, або ще куди. Ми їх маємо не допомогти.
Це академія. Академія?
Да. А зробити роботу, поставити по факту, взяти 25 тисяч підписів, чуєте мене, про що я кажу? І заставити їх не допомогти, не при них створити.
Чую, що.
Це я була в 20-му році на площадці у цього Будніка, це там вони хотіли при том, при президенті, при сьому, при сьому. Відтоді все це закінчилося плачевно, пару депутатів там дали їм якусь копійку для того, щоб перетягнути це на, якоби це їхня ініціатива для того, щоб там якісь свої корупційні справи робити.
Угу.
Якщо ми відкрито, конкретно, через цей комітет законодавчих ініціатив, який ми вже створили, не використаємо правильно цього молодого журавля, якого використовують вони, а він погоджується, щоб ми його використали. Ви ж бачили, він проситься, щоб ми його використали як праведника для громадянського суспільства України.
Угу.
І він готовий, саме він може їм подати, як ви чули, він каже, подали, взяла Верховна Рада до уваги, але якщо ми подамо туди, а ми подамо через нього, візьмуть це до уваги, то ми не маємо чекати, а ми маємо настільки нажати, а не тому виводити ФОПів, а настільки нажати в правовому полі з запитами, ще там до президента, до всього світу, щоб це проголосували і прийняли.
Так. Це називається інформаційно-регулятивний механізм.
І якщо
Григорович. Леонід Григорович.
Григорович, да. Якби він правильно на 10 хвилин зробив таку доповідь, мається на увазі пропозицію, як ці партії признати карманними, допустим, бо тому що вони мішають самоврядуванню, саме партії, так? Так.
Безумовно.
Всі 30 років. І якби оцей, да, розвиток громадянського суспільства також, бо тому що,
Гальмують. Абсолютно вірно. Тому той третій пункт, він знімається в нас в народовладді.
щоб він знявся, треба Шморгуна виставити на наукову конференцію по самоврядуванню і сказати, що партії гальмують, вони карманні. Коли це говорю я, ну, як вам сказати, всі думають, ага, це якийсь політичний меседж, ще там. А коли це говорять вчені, це зовсім інше питання. Розумієте? І мене ненавидять дуже багато, тому що я їм кістка поперек горла. Я той, хто може повішати цього дзвоника, понімаєте? Вони ще не всі вірять до кінця, але я можу повішати дзвоника, розумієте? От, щоб та миша, яка...
А давайте знайдемо оту мишу, яка коту за науку відповідає. <laughs>
От колись перше інтерв'ю телекомпанії «Stolica», коли я її купила, у 12-му році брав заслужений журналіст України, в мене працював Дмитро Тузов. Він і зараз відомий, він працює там на радіо, на телебаченні.
Угу.
І він брав інтерв'ю математика, відомого професора, от фамілію я забула його. Вот. То я з ним так теж зійшлася гарно, він хотів журнал «Родіна» зробити, «Родина», а він якби «Родіна» звучав, а «Родина» насправді.
Угу.
Вот. І він хотів в тому журналі ну, зробити такий об'єднуючий фактор. То він той професор, математик, вот, от фамілія, я знаю, що Іван Мирослав, не можу зараз згадати, Іван Мирославович, син його, це він мене був з ним звів. Вот. То він, як їздив зі мною там до одного генерала, ми їздили там, де я живу, то до чого я веду, ви за кота й мишу, я вам другий скажу. Є оповідання «Синиця, що море хотіла запалити», знаєте.
Угу.
То на мене той професор тоді, де 11 років назад, казав, синиця море хотіла запалити на мене, так, знаєте, і так казав це з восхищенням, бо бачив, що я таки бігаю навколо цього мора і не знаю як.
Угу. Угу.
То якщо я тоді була синиця, яка хотіла море запалити, то повірте, я відчуваю собі таку колосальну енергію і, скажімо, відкритість таку, і що я можу повішати того дзвоника котові, який йде до мишей. Понімаєте?
Ну, дай Боже, дай Боже нам цю місію, цій місії справитися.
Більш того, я вам слово даю, що того дзвоника ми повішаємо.
Дай Боже, дай Боже.
Не вірите?
<laughs> Вірю, вам вірю.
<laughs> Тримайте, тримайте. Дегодюк. Є Деголя, є Дегодюк.
Так. Оце дуже легко запам'ятати.
Дегодюк. Вже тепер я точно. Знаєте, проблема в чому? Що в нас, от, чому не можна їм вірити і цим, і тим, і іншим. У нас немає програми розвитку України. В нас кожен приходить, і Ющенко щось чуть-чуть був піднімав, саме дефініція. Немає, це слово, немає такої, скажімо, бачення, немає діалогу влади з громадами і немає програму розвитку України, допустим, сталої України, щоб вона з влади в владу передавалася і продовжувалася наука і так далі, і так далі.
Так.
В нас, ви правильно сказали, в нас кожен приходить і щось під себе там мутить. Розумієте? Причому мутить в авості, де там вони їздили вчитися, яке то місто називалося, скажіть мені. Депутати вчили бути депутатами.
На те.
Де? Трускавець, Трускавець.
Трускавець. Трускавець.
Угу.
Розумієте, їх набрали торговців ковбасою і
А, так.
Прочитали,
повезли.
Ага.
да, пару лекцій, сказали, як.
Да, вже ви депутати, да.
Да, все.
І вони тепер стали мільйонери, і на кого вони працюють? На мільярдерів. І оце, і ви правильно кажете, мене це саме більше, дивіться, відбулося слухання попереднє громадянського суспільства Центру журналістських розслідувань 6 листопада, де я, як головний журналіст-доповідувач, виступаю про заборону політичних партій в Україні. От, і релігійних організацій.
Не заборону, а переведення їх в клуби за інтересами, без права брати участь як партії у виборах до рад будь-якого рівня.
Тому треба заборонити і знайти порушення. А їх може подати до суду. Медведчука ж партію заборонили, але її ж фінансували з бюджету. І до цих пір
Клуб за інтересами — це так, як зараз козацтво, це громадські організації. І їх ніхто їм ні копійки не платить.
то треба доказати це. І я взяла на себе, ми всі коли зібралися в 21-му році, кожен вибрав собі комітет громадський.
Угу.
Я вибрала саме цей комітет, де політичні партії і релігійні організації. Вот. І я докажу, як докажу, що далі буде в трибуналі. Ми беремо попереднє слухання, місяць даємо на зборку претензій, публічно все, бо документи в нас є. А далі йде по суті слухання. Далі є присяжні, 11 присяжних ми так проголосували.
Угу.
І далі ознайомлення з тими документами, які ми зібрали. Наприклад, по моєму ділу, партія Медведчука, яким чином його заборонили. У нас по закону може заборонити партію тільки та організація, яка її реєструвала. Подати в суд, подати в суд.
Так.
У нас не може люба людина, ми з вами подали на партію в суд, не можемо. Може тільки та. Тому Міністерство юстиції має подати на суд, уявляєте собі? А в тому випадку Служба безпеки була третьою стороною. І та справа, яким чином вона пройшла. То вже в нас є вперше за 30 років є, ну, як би сказати, зразок, як можна заборонити.
Прецедент.
Да, як можна заборонити ту партію? Це мені вже облегчає. А я хочу заборонити 82, 81, 85, є законопроект про заборону Московського патріархату. І 25 тисяч підписало. І не беруть до слухання, тому що, вибачте, сьогодні в нас...
Але ж у законі цьому не вказано, що це московський патріархат, а заборона антиукраїнських партій.
Вибачте, а Московський патріархат хіба не антиукраїнський?
Так, але речі треба називати своїми іменами.
То я розумію, але ви достатньо було б, наприклад, президенту сказати, що відміняється в нас війна, назва Московський патріархат, все. І всі б зійшлися б, наприклад, до Філарета, і була б в нас патріарх. А нас роздерли на монополію, мені Філарет все розказав.
До речі, в цій газеті, зараз я працюю над відновленням газети нашої, і в цьому місяці вона може 2-3 дні, я її завершу, вона буде. То в нас на першій сторінці буде Філарет, не тако будуть картинки цих людей, яким я давала шанс, а буде тільки, як раніше вона, одна особа, і там коротко, перша про ню. То, до речі, Філарет зараз готове звернення до українського народу, і в цій газеті буде Філарет, от, і звернення до українського народу, що він хоче сказати українському народу. Ну, сьогодні я знала, Анатолій Олександрович сказав, що він писав Біблію на українську перевів Філарет. Розумієте? Він пише мемуари, ми йому видамо мемуари. Він дав мені 63 церковні громади в різних країнах світу, де ми можемо мати наші, наприклад, там є комітет народної дипломатії імені Олександра Кошиця, народної дипломатії, де я голова комітету. Є комітет по закордонних справах, де генерал Маломуж голова того комітету. Розумієте? Тобто треба скористуватися тою ситуацією, що наші жінки по всьому світі, і таким чином написати газету і передати їм, щоб в світі боротися з руським міром, тому що руський мір там рускомовні українці нас, вибачте, обгажують і розказують, які ми погані. А насправді це ж не так, ми хороші.